Так, коляда то сіль землі, і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто, що хлібом пахне на столі, горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями. Щоб поминула рік біда, його сади, поля і ріки, іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки. Іде до хати коляда, щоб нас утвердити навіки. Коляда.
Я сьогодні зранку встала, сон спокою не давав. Ангел з неба мені снився і пшеницю засівав. І сказав той ангел з неба: засівати нині треба, бо сьогодні такий день для малесеньких дітей. Йти від хати і до хати, з Новим роком всіх вітати. Сію, вію в різні кути, щоб когось не обминути. Щастя, радості бажаю, з Новим роком всіх вітаю.
Сію, вію, засіваю, вашу хату не минаю. Всю щедро і долоні, по дорізці, по долоні, віконечка, щоб вам засвітило. Густо, перехресно, на добробут людям чесним. Примовляю з кожним кроком, новим щастям, новим роком. Сіє, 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 сіє середиця, жита шпениця. На щастя, на здоров'я усім краще було, ніж торік. Воно пустелі, а льон коліна, що ж ще була боліла. Христос. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щастя, злагоди і здоров'я всім вам бажаю. Вінчую вам нині усі добрі люди, хай Божа поміч завжди з вами буде. І тої днини, кожної години Бог благословить. Біда хай загине, а маленький Ісусик не спить, не дремає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Поплескайте ще наші маленькі.
В цей урочистий славний час хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаєм вас, здоров'я, щастя вам бажаєм. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами. Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колихати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, голівку склони, тут на рученьки Марії, бач, вона тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Спи, Ісусе, спи, рученьки зложи, Йосипа ще не видати, неси хлібця тобі дати. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Тиждень по коляді. Напередодні Нового року щедрий вечір. А за християнським календарем це день преподобної Меланії. В народі ці два свята об'єднались. От і маєм щедрий вечір або Маланки. Під Новий рік варили щедру кутю, дівчата щедрували. До обіду всіх засівають, а після обіду за стіл збиралися всі родичі. На столі були багаті наїдки і напитки. По обіді запрягали коні і з піснями катались аж до вечора.
Коляди, а в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи, по одному доставав, по одному доставав, поки було що, по одному доставав, по одному доставав, поки було що. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився. Того сала не дістав, з драбиною з гори впав, побився.
Ми щедруємо і співаємо під вікном. Щастя долі вам бажаємо всі гуртом. Нехай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливе в майбутті.
Щедрівонька щедрувала, під віконце підбігала. Що ти, тітко, напекла? Винось нам до вікна. Мати казала, щоб дали сала. Батько сварився, щоб не барився.
Господар, господарочку, пусти до хати маланочку.
Пусти до хати погріти п'яти.
Пустіть до груби погріти зуби. Пустіть до печі погріти плечі.
Ну, заходь. Щедрівочка щедрувала, з Новим роком вас вітала, щоб і кіт у хаті м'явкав, і собака в дворі гавкав, щоб і дім фінанси мав, і веселий сміх лунав.
Щоб студенти були чемні, вихідні були приємні, а на картці добрі гроші, а начальники хороші.
Наша Маланка, щоби були щедрі бали, щоби енки всі пропали, щоби модулі й тести не могли би сум принести. Щоб в гаражі стояв Феррарі, в сараї Лексус ще у парі, у хаті з мрамору камін та і басейн, хоча б один, щоб гідромасажер з джакузі, щоб Хеннесі бовтало в пузі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи, та й килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай кладіть калачі з ярої пшениці, Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василія.